Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. І ми розглянемо всі справи, які ми плануємо чи не плануємо, щось будемо робити, щось не будемо на період з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого березня двадцять четвертого року. Всі розрахунки робимо за київським часом. Як завжди, починаємо з агрогороскопу. Отож, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте у нас будуть якраз два періоди таких, і це періоди, два знаки буде місяць проходити. п'ятнадцятого шістнадцятого місяць буде в знаці Близнюки. сімнадцяте не розглядаємо, тому що там у нас період і переходу місяця з першого в другу фазу, і місяць без курсу. Отож, давайте розглянемо п'ятнадцяте шістнадцяте. Місяць, зростаючи в знаці Близнюки. У нас шістнадцятого починається перехід місяця з першого в другу фазу, тому ми плануємо з шостої години ранку п'ятнадцятого та до вісімнадцятої години вечора посіви насіння квітів, полуниці, суниці, валеріани в завчасно зволожений ґрунт. Близнюки покровительствують ось цим рослинам, але це час стихії повітря і необхідно завчасно зволожити ґрунт, щоб насіння не задихнулося і не загинуло. Тому, будь ласка, завчасно зволожуйте ґрунт. Що ж, далі йдемо розсада в Близнюках, її не турбуємо ні п'ятнадцятого, ні шістнадцятого. Для квітів можна сіяти насіння квітів, ми вже про це говорили. Можна посадити, зараз продають вже в теплих регіонах дуже багато різних квітів. Це корневище разом з квітками. Будь ласка, їх можна теж посадити, але не поливайте. Пам'ятайте, що це період стихії повітря. Кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення на п'ятнадцяте шістнадцяте не плануємо і не проводимо. В саду прибираємо, зелені операції не проводимо. Можемо збирати врожай в теплих країнах і робити заготівлі. До речі, заготівлі будь-які робимо. Квашення капусти не плануємо. Настоянки та збирання лікарських рослин п'ятнадцяте тут все добре, а ось шістнадцятого треба завершити всі ці роботи до сімнадцятої години вечора. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Інкубація на ці два дні теж не планується.
А тепер будьте, будь ласка, уважні, хочу пояснити, чому у нас отакі періоди і з чим це пов'язано. Це результат досвіду минулого року, і зараз я розглядаю теж ще до цього один рік, тобто два роки, вже зараз третій, ми будемо досліджувати і далі цей феномен. Так от, знак рак, здавалось би, дуже добрий знак, продуктивний. Але на наші рослини, на насіння, на землю, на нас впливають не тільки місяць, але і сонце, і сузір'я, через яке проходить місяць. Отож, дивіться, у нас сімнадцятого перехід місяця із знаку Близнюків в знак Рак одинадцята сорок дві. І перехід місяця з першої в другої фази о шостій годині ранку одинадцять хвилин. Здавалось би, тут можна після вісімнадцятої години, вже буде чистий продуктивний час, можна було би і щось і посіяти. Але ми не можемо сіяти, можемо тільки сидерати, тільки такі сидерати, що швидко у нас вони будуть за-, заправлені в землю. Це після вісімнадцятої години вечора, якщо сильно треба. Але краще перенесіть на вісімнадцяте і дивіться, вісімнадцяте не зранку, а після п'ятнадцятої години ми плануємо. Чому? Тому що це сузір'я, через яке буде проходити місяць, буде до там, чотирнадцята п'ятдесят вісім проходити. Це сузір'я називається Ардра, за яке відповідає Раху. І ось коли Ардра, коли місяць проходить Ардру, мало того, що це місяць в знаці стихії води рак. Раз. Один. Два. Сонце теж знаходиться зараз в стихії води, саме в ці дні ще. Далі, Ардра Раху – це е, ті енергії, які завдають дуже несприятливі енергії для того, щоб рослина розвивалась, росла. От ми скільки спостерігали, дуже хворіють ці рослини. Я не говорю вже про врожай. Вони такі хворобливі, що їх дуже-дуже важко витягувати. І немає смислу навіть це робити, тому що ви просто і насіння просто на вітер викинете, і ваша праця, і нерви, все це піде на смарку. Ну, таке слово у мене є, тому, будь ласка, не сильно мене ругайте. А ось дивіться, що далі. Після п'ятнадцятої години вісімнадцятого у нас вже місяць перейде в сузір'я, за яке відповідає Юпітер. А Юпітер – це ж просто краса, це і врожай, це і здоров'я, це все добре і велике, і збільшене. Тому, будь ласка, вісімнадцятого починаємо посіви тільки після п'ятнадцятої години дня.
Далі у нас дев'ятнадцятого теж буде зна-, місяць проходити знак Рак, але о двадцять першій годині тридцять чотири хвилини перейде в знак Лев. Причому місяць без курсу починається о двадцятій п'ятдесят три. Тому дев'ятнадцятого працюємо тільки до двадцятої години вечора. Отож, давайте розберемося вже, покладемо крапку, що ми в які кордони часу будемо сіяти. Ось вісімнадцятого після п'ятнадцятої години, дев'ятнадцятого до двадцятої ми можемо сіяти насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, різних зелених культур, сидератів. Можемо пророщувати насіння. Вершки, будь ласка, можна сіяти. Отут буде результат уже добрий. Нам допоможе в цьому Юпітер. Тому, будь ласка, я думаю, що відповіла на ваші питання, тому що ми і окремо по культурам вже пояснювали цю тему, пояснювали результат минулого року. Зараз ще раз повторюю, щоб ви не зробили помилку. Що ж тепер розсада? З розсадою сімнадцятого не працюємо, а вісімнадцятого після п'ятнадцятої години теж, як і посіви, і розсаду після п'ятнадцятої години. І дев'ятнадцятого до двадцятої проводимо пікірування, перевалку, пересадку, посадку, все, що треба з розсадою робити. Квіти та кімнатні рослини теж починаємо працювати з рослинами. Тут у нас сімнадцятого поливи та підживлення, поливи з дванадцятої години, підживлення ввечері, а вже вісімнадцятого з п'ятнадцятої години працюємо з розсадою. Тобто ми робимо перевалку, пересадку квіткових рослин і всі інші роботи з розсадою. До речі, можна після п'ятнадцятої години і до кінця доби дев'ятнадцятого до двадцятої можна робити перевалку кімнатних рослин. Тут будуть актуальні ефективні поливи та підживлення. Підживлення дев'ятнадцятого вже до вісімнадцятої, а поливи до двадцятої години вечора, навіть двадцять першої години вечора. До речі, поливи та підживлення для будь-яких рослин. сімнадцятого у нас поливи починаються після дванадцятої, підживлення ввечері. вісімнадцятого вся доба і дев'ятнадцятого у нас будуть ефективними поливи до двадцять першої години, а підживлення до вісімнадцятої години вечора. Наступний знак – знак стихії вогню. В саду. В саду вихідні, тому що це період знаку рак. Якби влітку, то ми поливали би. А зараз, якщо ви ще не завершили стратифікацію насіння, будь ласка, можна її зробити. І можна проводити щеплення вісімнадцятого після п'ятнадцятої, дев'ятнадцятої до двадцятої години вечора. Все. Тепер йдемо далі. Зелені операції не плануємо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Якщо вже десь починається нерест, будь ласка, не хвилюйте риб. Вони повинні спокійно займатися майбутнім своїм потомством.
Далі кімнатні овочі. сімнадцятого починаємо таку роботу. Поливати після дванадцятої години дня, підживлення ввечері. вісімнадцятого поливи підживлення двадцять чотири години ефективні, а от дев'ятнадцятого поливи до двадцять першої години, підживлення до вісімнадцятої години вечора. Проведіть, будь ласка. Що стосується інкубації, от сімнадцятого починається період, коли можна закладати яйця курей на інкубацію. Це сімнадцяте. вісімнадцятого тут іде у нас уже і більше буде роботи, тому що тут не тільки кури закладаємо їх яйця, але й перепілки теж можна закладати на інкубацію. І такий же день у нас дев'ятнадцятого, то теж кури та перепілки. Йдемо далі, а далі у нас дуже цікавий, цікава рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я». Ми вже з вами знаємо, що це зростаючий місяць і можна тут багато чого встигнути зробити. Але в нас тут є перехід місяця із першої в другу фазу, є місяць без курсу, тому, будь ласка, будьте уважні, що ми можемо тут запланувати. Можемо розпочинати справу та купувати дорогі речі. п'ятнадцятого з шостої ранку починаємо до кінця доби, шістнадцятого зранку до вісімнадцятої вечора не пізніше, сімнадцятого починаємо тільки після дванадцятої години дня, вісімнадцятого вся доба добра, дев'ятнадцятого до двадцятої години вечора. Але в мене є ще таке до вас прохання. Старайтеся все, що ви хочете, щоб воно росло, розвивалося, несло позитивну енергію, робити все в світловий день, коли сонечко на небі. Тому що коли сонечко, то воно ще додатково дає енергію для ваших справ. Що ж, ми про це вже проговорили, розібралися з справами. Йдемо далі в будинок, п'ятнадцяте шістнадцяте, грубо камін, норма повинна бути. Можна планувати стрижку волосся та стрижку нігтей п'ятнадцятого, шістнадцятого до вісімнадцятої вечора. Фарбувати волосся тільки органічними фарбами, і причому п'ятнадцятого можна, шістнадцятого до вісімнадцятої години. Мити волосся можна, але не плануємо сауну, не плануємо працювати з різними масками і не займаємося очищенням шкіри, пам'ятаєте, це вже зростаючий місяць. Очищення організму також не плануємо і не працюємо з різними творчими роботами в плані вишивки, в'язання і так далі, рукоділля. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання можна запланувати, але це такі, знаєте, трошечки якісь, вони не брудні речі і не сильно брудно там, де треба прибирати. Така поверхнева, поверхневе прибирання і просто освіжити білизну. Отак можна це зробити. Ремонтні роботи тут буде все нормально, провітрювання речей при гарній погоді теж буде нормально.
сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Тут грубо камін обіцяють вам дим, будьте уважні. Не плануємо на ці дні, на сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте стрижку волосся, стрижку нігти і фарбування волосся так. Мити волосся можна сімнадцятого до одинадцятої тридцяти, потім ні, ні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого до двадцять першої години тридцять хвилин. Далі вже можна мити волосся. Сауну на ці дні не плануємо. Догляд за шкірою. От маски почнуть працювати сімнадцятого після дванадцятої години дня, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого до двадцятої. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також ні, рукоділлям не займаємося. Тісто в цей час, коли в знаці рак знаходиться місяць, пливе, тому треба більше борошна або менше рідини. Прання і прибирання так, з плюсом, ось коли буде добра якість. Це в нас сімнадцяте, уже після дванадцятої години можна це все робити, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого до вісімнадцятої години вечора. Але ремонтні роботи на ці дні, на сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте не плануємо і не плануємо провітрювання речей. Це знак стихії води тут працює, тому ці роботи переносимо або раніше, або пізніше. Наступна рубрика «Здоров'я». п'ятнадцяте, шістнадцяте і сімнадцяте березня будуть працювати енергії знаку Близнюки. А в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем повинна бути вся нервова система. Отож, в цей час треба себе берегти і не планувати сауну, про що ми якраз з вами і говорили. І ще ми повинні розглянути ще один знак. сімнадцятого будуть працювати не тільки енергії близнюків, а і знаку рак. Отож, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте будуть дні знаходження місяця в знаці рак, а в цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах.
В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрит, виразка шлунку, діабет, печія. Будьте уважні, не можна займатися голодуванням та переохолоджуватися. А тепер ще важлива інформація для тих, хто планує лікування, протезування та видалення зубів. Лікувати та протезувати зуби можна буде сімнадцятого березня тільки після дванадцятої години дня. Будь ласка, ще раз нагадую, у нас є окремий гороскоп, нагадую, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого теж можна займатися лікуванням та протезуванням зубів. І видаляти зуби можна вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня. Окремо виділила, вже окремий є гороскоп, так що я вам відповіла на це питання. Так, це зростаючий місяць, але якщо необхідно щось дуже швидко зробити, особливо з видаленням зубів, то це можна в ці дні зробити. До речі, і лікування, протезування, ці періоди теж підходять, саме як я назвала, сімнадцятого березня після дванадцятої години, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого в знаці рак можна робити важливі справи з нашими зубами. Ну що ж, наше відео сьогодні підходить до завершення. Ми розглянули дуже важливі питання, які треба запланувати, зробити з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів, тепла та затишку в ваших оселях, успіхів у всіх справах. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.